Навіть через 3 місяці після підриву Каховської ГЕС Гола Пристань залишається підтопленою. Виходячи з відео, яке публікують місцеві жителі, на вулицях досі багато води. Для порівняння, це відео було опубліковано місцевою мешканкою місяць тому у центрі Херсона. Так само води по коліно. На жаль, люди, які залишилися в Голій Пристані, опинилися в заручниках призначеної російської влади, яка вирішила не ліквідувати наслідки власного теракту на Каховській ГЕС. Та й зайняті росіяни нині важливішими для них питаннями – проведенням та підбиттям підсумків псевдовиборів на тимчасово окупованій території Херсона. Водночас і складають списки чоловіків з перспективою подальшої мобілізації. Більше того, у поле зору потрапляють юнаки з 14 років, розповідає журналістка з Херсона Євгенія Вирлич.
Вони не мають списків чоловіків, і вибори для них – це можливість поповнити списки чоловіків, щоб далі вручати повістки про так звану мобілізацію і фактично влаштовувати полювання за чоловіками і навіть юнаками. Тобто для них 14 років – це вже той вік юнака, коли вони говорять про призов, мобілізацію і так далі. Юнармія для них існує взагалі зі шкільного віку.
Найбільше окупаційна влада зараз боїться партизанів, тому посилює репресії серед місцевого населення. У пошуках людей, які передають ЗСУ необхідну інформацію, призначена влада проводить масові обшуки. Постійно перевіряють у людей документи та телефони. Наявність української сім-картки доводить росіян до сказу. До речі, зараз заборонено переміщення людей між Голою пристанню та Кінбурнською косою. Заборона діятиме до 26 вересня.
Вони дуже агресивні, але налякані. Вчора підірвали авто, яке перевозило так звані бюлетені в Новій Каховці. Так само в Новій Каховці люди ділились тим, що з дронів скинули листівочки «Привіт від наших». Це партизани, які привітали з виборами і сказали, що це вибори незаконні. Тобто листівки розкидали у Новій Каховці, у Каховці. Люди показували їх, росіяни дуже історично прибирали ці листівки, але той факт, що ці листівки змогли долетіти, їх змогли розсипати в окупованих містах, вже свідчить про те, що наші мають туди доступ.
Тим часом гуманітарна ситуація в Новій Каховці залишає бажати кращого. Часто зникає електрика та вода, розповідає журналіст Центру розслідувань, мешканець Каховки Олег Батурін.
Там постійно це відбувається, там може так бути, що світла не буває цілими днями. От, тобто це вже така дуже, ну, звична ситуація для містян не тільки в Новій Каховці, а й в навколишніх населених пунктах.
Щодо військової обстановки на лівому березі Херсонської області, присутність там російських військ досить висока. При цьому контролювати хід бойових дій вони не можуть, каже депутат Херсонської обласної ради Сергій Хлань.
На окуповану частину Херсонщини окупанти відправляють вновь мобілізованих, тобто новобранців. Вони їх спочатку присилають на Арбатську стрілку, з якої облаштували полігон, і на базах відпочинку розташовують саме усіх новомобілізованих росіян. Там вони проходять перші злагодження, і спочатку їх відправляють на перші півроку якраз на лівобережну частину Херсонщини. Вже з лівобережної частини Херсонщини відправляють згодом на запорізький напрямок. Цього окупанти якраз найбільше бояться, тому що мало хто повертається з запорізького напрямку.
Щодо ходу бойових дій на лівобережжі Херсонської області, підстав для ажіотажу поки немає, заявила раніше заступниця міністра оборони Ганна Маляр.
Для того, щоб там висадитися, не бути знищеним та ще й закріпитися, треба зачистити територію та відкинути російську армію. Командування ЗСУ береже людей, тож українські військові працюють контрбатарейно.
Саме тому на лівому березі зараз акуратно виконують роботу диверсійні групи, каже військовий оглядач Олександр Коваленко.
Для россиян, например, левый берег, действительно, сейчас, когда там появляются наши подразделения, которые выполняют свой функционал диверсионно-разведывательного характера, они зачищают левый берег, расширяют серую зону. Там не проводятся сейчас какие-либо наступательные действия, форсирование Днепра. Там не закрепляется какой-то плацдарм. Там идет расширение серой зоны.
Але згодом розширення цієї так званої сірої зони дає ЗСУ зайняти позиції і контролювати їх за допомогою артилерії. З правого берега Збройні сили України мають перевагу на панівних висотах, завдяки чому і на лівому березі розширюється сіра зона. Ймовірно, це вже частина тактики ЗСУ щодо повернення лівого берега. Росіяни зазнають великих втрат особового складу на цій ділянці фронту. За даними Інституту вивчення війни, так звані військкори критикують найвище військове командування російської армії за нездатність вирішити нагальні проблеми російських військ. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб першими дізнаватись новини про війну.